Добрий вечір, подружка. Добрий вечір, друженька.
Сара, Фріда.
Вечорок. Це вже так досить пізня година, ми з тобою знаходимося на собачому майданчику.
Фріда, Фріда, Сара, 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 Фріда, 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 Сара, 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 Сара.
А це десь, ем, якщо їхати на машині, десь біля сорока хвилин від мого дому, тому що навколо мого дому таких собачих майданчиків, на жаль, немає взагалі.
Лебі. Фріда.
А іноді, ну, треба, щоб дівчата побігали без шлейки та поспілкувалися, мали спілкування з іншими тваринками, з іншими цуциками.
Сара, Фріда, Сара, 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 Сара. Сара, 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 Сара.
<clears throat> Тут, до речі, таке місце цікаве. Тут два собачих майданчика. Тобто одне місце, і воно так поділене.
Фріда. Фріда.
Одна, значить, це праворуч йде майданчик для великих собачок, десь понад тридцять п'ять кілограмів плюс, там, ну, таке ото.
Фріда.
І оце, де ми зараз знаходимося, це для маленьких цуциків, але, як виявилося, мої цуцики — це просто екстремально маленькі.
Фріда, Фріда, Фріда.
Вони настільки <laughs> маленькі, що навіть з іншими малими цуциками вони просто мої чихуашки. <laughs> Ми тут єдині чихуашки, виглядають як якісь клопики такі манюнічки.
Сара.
І це добре, що майданчик поділений. Тобто великі собаки не змішуються <laughs> з дуже малими собаками, хоча, на мою думку, тут би мав бути і третій майданчик для екстремально маленьких, не тільки для екстремально великих собак, а для екстремально таких ось маленьких. От, тому що а, чихуахуа, особливо мініки, та навіть стандарт, вони менші, ніж йорки. Так, як би це цікаво <laughs> не звучало, але це факт. Менше за йорків. От тут бачиш левретки, коргі, пуделі, щось ще якісь там бігають, невідомі якісь породи.
Фріда, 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 Фріда. Фріда, Сара. Сара, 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 Сара.
А, до речі, так, чихуахуа – це сама маленька порода а, псів, песиків в світі.
Фріда, одія. Фріда, одія.
Саме не штучно створені, а створені природою. А є також, як їх називають, папільйони, а це дуже маленькі, але вони штучно виведені. Тобто то не про натуральність і не про природу. Погода виявилася такою досить повітряною. А в мене був такий, знаєш, experience, коли я, у мене ще Сари не було, була тільки Фрідочка. Я пам'ятаю, як вийшла її вигулювати, добре, що на шлейки. І така відчуваю, що кудись шлейка не туди тягнеться. Дивлюсь, а вітер, вітер, і мою малу просто вітром уносить, вона як ото на, <laughs> як повітряна кулечка така, знаєш, що бовтається.
Сара, одія. Сара, одія. Одія, Сара, одія. Сара, одія.
І це добре, що шлейка була, а не поводок. Тобто шлейка, вона е, На всю тушку пристибається, а поводок, він же, якщо б воно було тільки на шиї, то б було дуже погано, то б уже Фрідки не було б. А якщо шлейка, то воно добре, все нормально. От, але тут якось воно, ну не знаю, не зносило їх тут, не зносило. Трошки вони побігали. Чому саме в таку пізню годину, десь біля дванадцятої, а, ну, після одинадцятої, після десятої вже можна виїжджати, тому що е, в цей час е, тут небагато собачок вигулюють. От, якщо приїхати раніше, десь е, ну, в шостій, в сьомій, то тут все просто забите, е, забите звірятками. А таких майданчиків небагато, небагато.
Сара радіє.
І вони досить далече одне від одного знаходяться, і вони майже завжди ну, до десятої, до одинадцятої години вечора повністю забиті. Оскільки ми на цей майданчик собачий приїхали перший раз, звісно, поки там зі всіма перезнайомилися, мої собачки маленькі призвели фурор. А всім було цікаво подивитися, хтось намагався їх навіть погладити, а, потискати хотів. Ну, звісно, якщо з мого дозволу, з мого дозволу. От, всі собачки, я так зрозуміла, що вони тут, ну, не вперше гуляють, що новачками були тільки ми, тому всі нас нюхали, перенюхували, ходили, бігали за нами. Ну, малі мої погралися так з іншими цуциками невеличкими. Ось там була лівреточка, хлопчик-лівретка, і він так дуже проявляв інтерес, цікавість саме до Фрідочки, до Сари не так, а саме так до Фрідочки. Він аж навіть залицявся, що я господарю кажу, так, дивіться мені, щоб ми то не наробили лиха, щоб потім мені не було чихуйнят лівреток. Ну, звісно, такого не буде, тому що а, господарі пильно доглядають за своїми песиками. Та все ж, все ж, Фріда в мене дуже така вихована дівчинка, і вона взагалі нікого до себе не підпускає. Тобто близько так, погулятися, понюхати один іншого, так, побігати, а це добре. Якщо там щось, якісь інші прояви, вона відразу в мене в стойку, речить і зразу показує свій характер, що типу, хлопче, знаєш що, іди своїм лісом гуляй, бо шукай собі до пару таку саму породу дівчинку, як і ти є, що ти до мене лізеш? Тобто молодець вона в мене така, бдить честь дівочу.
Також мені було цікаво спостерігати за майданчиком, де гуляли великі собаки. А, але відразу кажу, я не знімала, тому що, ну, якось негарно. Знаєте, підійду я з телефоном і буду знімати собак, що це ж треба перепитати було б у господарів. А, і скажуть, а на що воно тобі? Тому я постіснялася і не стала не перепитувати, не знімати великих собак, отак от, як вони там граються, які команди. Але скажу, що коли гавкає все ж таки велика собака, то авторитетний гав, то не те, що там моя Фрідочка гем-гем чи Сарочка пі-пі-пі-пі. Сарочка взагалі дуже тихесенько-тихесенько і дуже лагідно баркає. А Фріда, вона така трошечки голосніша. До речі, у всіх собак різні голоси, навіть якщо собака однієї породи, все одно голоси будуть різні, різні. У когось більш такий е, дзвінкий, у когось більш такий глухенький, тихий, чи громкий, чи як в трубу. У великих собак то як в трубу, як баркне, баркне, аж самій хочеться ото якусь команду виконати і, і сісти. Вітром нас не знесло, але я замерзла, підмерзла, тому поверталася ще е, на парковку в машину, щоб взяти тулупчика, е, таку вітровочку, непродуваючку, е, тому що, ну, холодно, холодно було. Потім ми ще трошечки погуляли, посиділи, подивилися навколо, та потім вже і поїхали. Ну що, цей майданчик нам сподобався. А сподобався тому, що при всьому багатстві вибору іншого не просто немає, просто немає, просто не існує. А до, до іншого майданчика це треба вже десь не хвилин сорок, а десь більше години їхати, а цей був найближчий, який, як то кажуть, є. А, тому на вечір я вирішила, що якщо більш-менш, ну, добре себе почуваю, тобто не настільки там стомлена, то щоб на шлейки не вигулювати малих, щоб вони мали змогу так от побігати, вирішила їздити саме на цей майданчик, хоча це зовсім не мій район, а що робити?
Сара, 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 Сара. Сара.
Бачиш, Сарочка собі знайшла якогось такого невідомої породи залицяльника. Ну що, друженька, подружка, поїхали ми додому і до зустрічі в наступному відосіку. Цьом!